Незалежна Україна можна існувати у вигляді співдружності територіальних громад. Ця цитата належить Віктору Андрійовичу Ющенку. Ну, якби нема заперечень. А друга цитата. Система влади, існуюча в Україні, є радянською за своєю сутністю та такою, що не дає розвиватися Україні в напрямку Європи. А ця цитата належить Віктору Федоровичу Януковичу. Тобто питання це з'явилося не сьогодні, не вчора. Воно висить вже давно і дійсно потребує якогось вирішення. Вирішення в який бік? Ось якщо ми подивимось з вами на закон України про місцеве самоврядування в Україні, там є стаття шоста, яка чітко говорить, що територіальна громада є первинним суб'єктом місцевого самоврядування. Власне, чим ми займаємося з моїми колегами, так як, ну, я не знаю, як вся Україна, але е, влада в місті Харкові, ну, цьому питанню не приділяє уваги, скажімо так. Тому ми робимо те, що ми можемо. Ми е, позапартійна, некомерційна організація. Ми е, не заробляємо на цьому гроші, нас ніхто не фінансує. Ми за свій власний кошти, своїм власним часом робимо цю справу, яку ми вважаємо необхідною для себе особисто і для народу України. Яким чином? Ну ось Борис Іванович доповідав вам, що двадцять першого числа відбулась перша на Харківщині, теж не можу казати за всю Україну, не буду, але перша на Харківщині е, збори громадян по утворенню ініціативної групи для започаткування процесу організації оформлення територіальних громад. Ми пішли цим шляхом довгий час, ну десь біля п'яти років ми займаємось впритик цією темою, вплотну, так скажемо. Ми не могли знайти того механізму, той е, важеля, яким ми можемо зрушити з місця це питання. Але статут територіальної громади міста Харкова, який в нас є, і ми його добре почитали, надає нам такий механізм. Ми працюємо в рамках законодавства. Ми створили ініціативну групу. Люди обрали її на зборах, і ця ініціативна група започаткувала такий процес. Наступним кроком е, е, ті ж самі подібні ініціативні групи повинні з'явитися в кожній адміністративно-територіальній одиниці Харківської області. Якщо брати місто, то це дев'ять районів, в кожному районі міста Харкова, потім в кожному мікрорайоні міста Харкова, і таким чином спонукати людей. Якщо ми беремо і розглядаємо зараз проблеми міста, то в місті створювати органи самоорганізації населення. Ну, для міста ми іншого шляху не бачимо. Може, є ще якийсь, але На цей час <laughs> ще ми його не знайшли, скажімо так. В селах і невеликих селищах це питання можна вирішити загальними зборами громадян. Ну і чому ми зупиняємось і називаємо саме, що це оформлення територіальних громад? Бо загальні збори оформлюються у нас в відповідності до протоколу, органи самоорганізації населення мають положення, а територіальна громада – статут. От чому ми таку знайшли формулювання, як оформлення. Ну, дякую, мабуть, на цьому.
Про, про закон про добровільне об'єднання.
Е, да, до речі, про закон про добровільне, про добровільне об'єднання.
Про законодавство.
Е, ми надіслали, ну я також приймав участь в цьому написанні, свої поправки до закону про добровільне об'єднання. Якщо хтось з цим законом трішечки знайомий, він вносить зміни до деяких е, основополагаючих законів. Це закон про місцеве самоврядування, він влазить в статтю п'яту, де змінює е, порядок об'єднання е, територіальних громад, бо в відповідності до старої редакції закону це треба було відбуватись на референдумах. Зараз це е, є ініціативою, відповідно до цього закону діючого про добровільне об'єднання, є ініціативою голови і ради. І механізм прописан таким чином, що тільки голова і рада повинні виконати деякі там сім або вісім пунктів для того, щоб таке об'єднання мало юридичне своє оформлення. Але ми ж знаємо з вами, ну, що у нас в Україні існує порядка чотирнадцяти тисяч рад різних рівнів, а двадцять вісім адміністративно-територіальних одиниць або населених пунктів. Тобто далеко не крізь є рада і є голова. Яким же чином тоді будуть об'єднуватись ті громади, які взагалі влади зараз не мають? Тобто виконати вимоги цього закону просто не є можливим. Ну і деякі ще новації, які ну, особисто мені як громадянину, як українцю, ну, не подобаються, як слово «староста». Я не знаю, в українській мові є таке слово чи ні, в тому контексті, в якому воно е, вжито в цьому законі. Слава Богу, що друге читання змінило порядок е, призначення старости на порядок обрання. Бо перше читання взагалі пропонувало е, призначення старости в ті населені, населені пункти, які ліквідуються як адміністративна територіальна одиниця і вливаються в якесь більше угруповання таке.
Я хотел про закон тоже. Я тоже хотел про закон про добровільне самоуправление. Да.